Колектив, доброго здоров'я, Свиновода, як і завжди, на зв'язку.
Будні.
Черговий робочий день на нас чекає попереду на нашому маленькому домашньому господарстві. Як і завжди, плідно попрацюємо і обговоримо ряд важливих і актуальних питань, які від вас поступали, ну і в цілому, які є безпосередньо на сьогоднішній день нагальними для нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. А ви, друзі, по старій добрій, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, підпишіться обов'язково на наш YouTube, доєднуйтесь до нашої маленької і дружної сім'ї. Ну і біжимо працювати.
Перше, товариство, з чого почнемо, це із дослідів, із експериментів безпосередньо. Зараз ми проводимо із нашими поросятками дві групки поросяток. Перша групка і друга групка поросяток, які буквально вчора з'явилися на світ. Значить, в чому полягає оцей от експеримент і його використовуємо на господарстві новий для себе продукт, такий як ПігБіотик Pro. Це лікувально-профілактичний премікс, який складається із ряду кислот, пробіотиків і екстрактів на основі рослинного походження. І оцей от лікувально-профілактичний премікс, я вам уже консистенцію його показував, він максимально схожий на премікс. Значить, можна уже безпосередньо зараз зробити певні висновки, заключення стосовно того, як працює цей продукт. А працює він дійсно дуже потужно. Я, знову ж таки, там після першого дня застосування і використання нічого не хотів говорити, хотів подивитися, як він дійсно буде працювати. Значить, шикарне просто поїдання свинкою комбікорму уже після ну, буквально опоросу. За десять днів у раціон е, комбікорму свиноматці вводимо оцей от препарат. Буквально на третій, четвертий день з моменту вводу е, свиноматка буквально не може наїстися комбікормом. Вона його їсть із превеличезним задоволенням, із величезною охотою. Значно збільшується кількість випитої води свинкою. Ну і відповідно десь на сьомий, восьмий, дев'ятий день дуже сильно помітні зміни саме у засвоєнні комбікорм. Дуже-дуже гарно засвоюється і відповідно до тої кількості комбікорму, яку свинка поїдає, фекальних мас мінімум. Тобто це означає те, що якраз от корм оптимально, ідеально працює якраз от на всі ресурси, як свиноматки, так і поросят. Е, також, що хочеться Відмітити, це також дуже сильно помітно. Свинка починає значно, значно частіше годувати. Знову ж таки, в якійсь мірі це індивідуальна особливість. Але от вчора я вам відео показував, ви бачили поросяток. Як ви бачите, буквально доба пройшла з моменту їхнього народження, ну і ви бачите їх стан. Тобто молоковіддача покращується у рази. Знову ж таки, в кого є проблеми із відсутністю апетиту у ваших свиноматок до опоросу, після опоросу, єдине, що я можу від себе сказати, ну от оцей от препарат однозначно можу рекомендувати. Дуже непогано він себе показав. Звичайно, можна так сказати, на протязі всього циклу з моменту народження до вигодовування перед свиноматкою і відлучки, і переводу на старт ми будемо якраз от контролювати оці дві групи. Ну і в послідуючому, звичайно, будемо дивитися, як пігбіотик про себе буде показувати на інших свиноматок. Але перше враження просто шикарне. Основна задача наша зараз зберегти поголів'я, не допускати діареї, відповідно покращити прирости самих свиноматок, в принципі, з чим зараз ми доволі непогано і справляємо. Але поки що, якщо, ну як, зарано щось говорити, якраз от цикл оцей от пройдемо тридцятиденний, потім відлучка, будемо робити все можливе від себе, щоб не було діарей. Ну а вже далі, можна так сказати, зробимо заключний висновок.
В брудерах для обігріву були питання. У мене на господарстві їх два варіанти. Отакий от брудер із металевою основою і перемикачем із регулюванням напруги із ста сімдесяти п'яти на сто ват. Аналогічний першому брудеру, але із пластиковою основою, із все тим же перемикачем напруги. Але оцей от брудер, він, ну, гірше себе трішечки показав у використанні і експлуатації, тому що іноді в дуже холодні пори року я в брудер вставляю лампочки не на сто сімдесят п'ять ват, а на двісті п'ятдесят. І якраз от коли двісті п'ятдесят ватну лампочку вкручую в отакий от брудер, якраз от там основа виходить, в яку вставляється і вмонтований патрон, воно просто-напросто там все перегорає. І з отим першим варіантом таких проблем не буває. Тому, якщо вибирати між цим і тим, той однозначно буде кращий. Ну, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, напишіть своє бачення. Стосовно інфрачервоних ламп, це безпосередньо зараз реально розхідник, але в свою міру недешеве задоволення, так як інфрачервоні лампочки зараз значно подорожчали. Якраз от у крайньому відео хлопці там запитували, які саме лампочки порекомендуєш. Ну, дуже довго я використовував лампочки нашого вітчизняного виробника. У Львові знаходиться завод, завод називається «Іскра».
Е, Там лампочки можна замовляти упаковками від п'ятнадцяти штук. Е, Першочергова ціна, по якій я замовляв одну лампочку, це шістдесят гривень. Зараз вони коштують в районі сто гривень, але е, їхній основний недолік, що служать вони недовго через оці постійні вимикання. Тобто п'ять, сім, десять разів лампочка включається, виключається, перепади е, виходить електроенергії, і вони просто-напросто горять. Зараз же ну, купую трішечки дорожчі лампочки, але вони значно ефективніші. Прописуйте в інтернеті інфракрасні лампочки сто сімдесят п'ять ват із товстого скла. Фірма називається, якщо я не помиляюсь, Бонкбада. Оце от лампочки доволі непогані, ну але, ну, і знову ж таки повторюю, що в цілому вони також горять, нікуди від цього не дінеся. Якраз от таким от маленьким новонародженим поросяткам в перші дні п'ять-сім взагалі вмикаю на сьогоднішній день дві лампочки. Одна, ну, в отій от зоні випиляний отвір і де ставиться брудер, ну а інша, ось вона, я її трішечки прибрав, щоб можна було працювати з поросятками. Ще отут одну додатково установляю, тому що десь не постійно ж ти в свинарнику знаходишся. Блимнуло світло, через півгодинки прийшов, там воно включилося. Ну і щоб лампочки не перегорали і не сиділи поросятка без обігріву, в будь-якому випадку одна з двох лампочок, але горіти буде. Так що отака от ситуація. Льоліки-боліки повлягались, товариство. Ну а ще одне питання, яке хочеться разом з вами обговорити, це питання ціни на живу вагу, цін на напівтуші, сало, м'ясо. Я, як і завжди, конкретно розповідаю, що відбувається із цінами і з попитом у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ви ж, друзі, перейдіть у коментарі, мені буде дуже-дуже цікаво, що відбувається на сьогоднішній день. А це в нас п'ятнадцяте листопада, середина місяця, можна так сказати. Ну і зміни відбуваються у нас щонеділі. От у попередньому відео тиждень назад, яке ми разом з вами обговорювали, Центральна Україна взагалі писала, що там ціни в районі вісімдесят-дев'яносто гривень за кілограм живої ваги. Мені хочеться, щоб ви написали, що відбувається на сьогоднішній день. Продовжують у ваших регіонах падати ціни чи ні? Тому що безпосередньо у нашому регіоні України, це Сумська область, Чернігівська область, ні на гривню ціна не падає. Ну от хлопці у попередньому відео писали, що пригород Сум сто двадцять гривень за кілограм, поросята сто шістдесят плюс. Колега мій писав і якраз от інформував Глухів сто двадцять п'ять гривень за кілограм поросятка м'ясні, сто п'ятдесят плюс. Чернігівщина від ста десяти до ста п'ятнадцяти гривень, ні про яку там вісімдесят-дев'яносто гривень мова не йде. У приватному секторі свиней немає. У наших краях від ста десяти до ста п'ятнадцяти гривень за кілограм. На півтуші від ста шістдесяти до ста сімдесяти гривень за кілограм. Ціни на м'ясо також не просідають, тримаються на все тому ж самому рівні. Значить, ошийок триста п'ятдесят плюс без кістки, задок двісті п'ятдесят двісті сімдесят, лопатка двісті сорок двісті п'ятдесят, балик двісті п'ятдесят двісті сімдесят, сало. Сало зараз такий дефіцитний продукт і, ну, мій там знайомий сміявся, що говорить, раніше ікру їли як дефіцит і там раз у рік собі могли придбати. Зараз сало, ну, до дефіцитних продуктів належить. Значить, сало від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень, але знову ж таки в цілому це більш-менш адекватні ціни. Якщо подивитися в інтернеті, що робиться там Київська область, е, ну, столиця в цілому є столиця, там ціни космічні, але там триста, триста п'ятдесят, чотириста гривень за сало у нас таких цін немає. Е, значить, що стосується цін на свиноматок, від сімдесяти до дев'яноста гривень за кілограм. Ну і в цілому ситуація є, якою вона є. Ринки працюють, люди м'ясо, сало потихеньку купують, нема там якоїсь е, такої, ну, проблеми, що нічого не беруть. Хто е, брав, той бере. Звичайно, там об'ємів великих безпосередньо зараз ніхто не купує, але два-три кілограмчик люди беруть із превеликим задоволенням, тому що в будь-якому випадку холоди, дефіцит енергії, ну і маємо, що маємо. Так що, товариство, перейдіть, будь ласка, в коментарі, напишіть, будь ласка, ціни, тому що ціни дуже-дуже важливо. Зараз оця от паніка, ажіотаж із обвалом цін у перекупів дуже сильно спекулюється, ну але в цілому ціну вони то обвалюють, але на свою продукцію, яку вони продають, ціни тільки підіймають. Так що отаке от у нас кіно. Так що ми працюємо далі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Буду всім дуже-дуже вдячний. До нових зустрічей.